Ти пропрацював двадцять п'ять років патологоанатомом. Тобто за двадцять п'ять років скільки ти зробив розтинів?
Ну, багато.
Ну, приблизно.
Ну, більш десяти тисяч.
Більше десяти тисяч розтинів.
Так.
Так. А окрім того, що ти робив розтини, ти ще робив а, гістологію. Тобто береться люба тканина тіла.
Я скажу краще, я сам скажу. Все, що видаляється у людини в лікарні,
Угу.
на хірургічних операціях, якихось там, де все це, хоч там маленький-маленький шматочок, хоч там частина, так, хоч частина органу, кістки, м'які тканини, шкіра, родимки, там, що ще там, апендікси, пухлини, все вишкреби з, у полості жінок, з порожнини матки, діагностичні, лікувальні, навіть або абортні, все це йде патологоанатому на гістологічне дослідження.
Угу. Тканини. Любої тканини. Кістки, м'які тканини, шкірні покрови, так, пухлини. Угу. Все йде жінок. Угу. Все це йде патологоанатому, все йде патологоанатому для, на гістологічне дослідження.
Патологоанатом, це може для людей щось таке нове, але я скажу так, що кожний патологоанатом, хто займається гістологією, він знає кожну клітину вашого організму, причому знає її, яка вона, яка вона виглядає в нормі, та клітина, при патології, і при якій патології як виглядає.
Боже, Боже, слухай, оце то так, мені страшно. Оце собі уявляєте, як жити з чоловіком, який знає кожну клітину твого тіла.
Ага. А як жити з жінкою, яка психолог і бачить тебе на три кроки попершу, попереду?
І ще й думки <laughs> може читати.
То ви оце, про це краще подумали.
Ну, це ми зробимо в ефірі окремий ефір, так?
Окремо, добре. Так от, гістологічні дослідження, про, якщо от в Україні останні такі дані, які я знав, що лікар-патологоанатом на ставку має зробити, по-моєму, двісті розтинів в рік, і він має зробити дві тисячі гістологій в рік.
Угу. Угу.
У мене, оскільки це була Київська, захід Київської області, то у мене було дуже багато. Я робив біля близько чотирьохсот розтинів на рік і близько шести тисяч гістологічних досліджень на рік.
Тобто за шість років, перепрошую, за двадцять п'ять років, а, от шість тисяч кожного року гістології.
Які шість років? Ну да.
Напевно, около ста п'ятдесяти тисяч
Ну десь так.
гістологій. Отже, чому я так далеко заходжу?
А, та тому що ти професійна людина і одна там з небагатьох, тому що це справді мають змогу тільки патологоанатоми, які е, досліджували тіла людей, і ти, ну, не можеш просто збрехати і не можеш сказати неправду, як воно насправді є. Скажи, будь ласка, за всю цю практику, за двадцять п'ять років, а скільки людей ти зустрів е, з глистами?
А, ми повертаємося до глистів. Я зрозумів, до чого ти.
Так, з глистами і з лямбліями. Так, от саме до це я хочу вияснити, тому що свого часу я також дуже-дуже багато про це читала і е, робила якісь висновки, і купляла той чорний горіх, і купляла там, е, чого я тільки не купляла, тому що, ну, така думка.
Так. А, мікроскопію на лямблії роблять при е, дуоденальному дослідженні, е, дослідженні жовчі, і це роблять в клінічній лабораторії, там, де е, здають кров, здають сечу, там, оце там вони роблять, конкретно беруть цю жовч і дивляться живих лямблій.
Угу. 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 Угу.
А коли е,
Тобто, чекайте, по, по крові можна визначити лямблії? От зда, здати аналіз...
по крові, по крові це може бути тільки якщо це цілеспрямований діагноз на білок оцих лямблій. Це дуже складне, і воно, я не знаю, зараз робиться, не робиться, і чи робиться зараз воно взагалі. Теоре-, тільки теоретично, це як якісна реакція на той самий їх.
Гаразд, дай мені, я така жінка нетерплячка, мені треба так, пряме, пряме запитання, пряма відповідь.
Угу. Угу.
Скільки людей ти зустрів з глистами і з лямбліями в своїй практиці? При розтин, скажімо так, неживих людей.
На розтині,
Ну, звичайно, це ж твоя практика.
на розтині я бачив е, глистів. Значить, один раз я бачив, в, коли я був в інтернатурі, нам, нас позвали і показали аскарид.
Угу.
Один раз. Один раз я бачив, років через десять, я бачив е, вже фіксований, вже інкапсульований, вже мертвий, скажімо так, ехінокок в мозку у людини.
Угу.
Один раз бачив ехінокок в легенях.
Угу.
І то це був такий ехінокок, який, який вже теж був вже не, не життєздатний. Оце на розтині.
Тобто за а, отих одинадцять тисяч, там, ну нехай там десять з половиною тисяч розтинів, ти е, два рази побачив е, глисти.
Це все, що потрібно було почути від патологоанатома на рахунок глистів.
Ну, але я можу сказати, що е, не так, ну це не рідкість, але це не, не дуже часто таке буває. Ну, деколи буває, що гострики, астріци, викликають апендицит.
Угу. Угу.
Таке буває. Я таке бачив, коли мені після хірургічної операції переносили на дослідження апендикс. Таке я бачив. Це було не часто, я не можу сказати скільки раз, дуже нечасто. Але таке я пару раз бачив.
Висновок, який можна зробити з цього всього. Ще, будь ласка, про лямблії також уточни, що от скільки людей може бути заражено лямбліями.
Заразитись лямбліями це в наш вік це дуже-дуже важко. Процент, відсоток. Треба, мабуть, я ніколи не цікавився саме цією статистикою, але я скажу, що це дуже, дуже-дуже нечаста така патологія.
Вони, а вони видно в мікроскопі?
В мікроскопі, причому в мікроскопі їх буде видно, там спеціально на, на них робити дослідження.
Ще одне питання. Ще... Я пам'ятаю, що в Україні, коли я ще жила в Україні, а, а це вже більше десяти років, одинадцять років, ще, ще раніше, значить, Coral Club. От Coral Club, і в них така була фішка, що вони а, якби доводили людям, от, якось по аналізу їм показували, аналізи, там брали кров, і по аналізу крові вони показували, а бачите, у вас є лямблії, от вам треба, значить, такі-то, такі-то БАДи купувати. А, от ти можеш про, про це щось про, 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 прокоментувати це?
Так, ти мене за... Ти мене зачепила. По-перше, там не казали конкретно про лямблії, там казали конкретно в тому Coral Club, казали про паразитів.
Окей.
Я звідки це знаю, бо колись це був десь двохтисячний рік, може дві тисячі перший, ну десь на тому рубежі. Цей же самий Coral Club запросив мене.
Теж Coral Club.
Coral Club, конкретно Coral Club, вони запросили мене, щоб я в них е, був як е, консультант.
Експертом. А, консультант.
Так.
Угу.
І вони запросили мене, і я зовсім не знав, хто вони такі. І як знайомство вони показали мені те дослідження, яке вони проводили людям.
Угу.
Провели саме мені, взяли в мене кров.
Патологоанатому, так?
Да.
Угу. Який, який двадцять п'ять років там, ну окей, з мікроскопом.
Ну, тоді ще не двадцять п'ять років, але ж брав у мене це все лікар, як я потім дізнався, що це лікар взагалі був травматолог, ну то ладно, то таке.
От.
Тобто кров брав лікар-травматолог. Угу.
Да, да, да. І він мені в мікроскопі, який він показав, що це якийсь темнопольний мікроскоп, хоча він мені, я знаю мікроскопи, хоча він мені показав звичайний Олімпус.
Угу.
От. І він мені каже, це темнопольний мікроскоп, ми вам зараз покажемо. І почав показувати мою кров, як там клітини бігають. Я кажу, ну і що ви показуєте? Ну, бачите там. Я говорю, так а де паразити? Ну, так ось ж, я говорю, це не паразити. І я почав йому показувати, розповідати, що це клітини крові, як вони виглядають в нативній крові, і як вони що. Він зробив вигляд, що ну, це так несподівано, але ж це ми зараз вам проводили не в, при темнопольному режимі цього мікроскопу, а в звичайному. А якби ми зробили в темнопольному, то ви б ще побачили. Я його перепитав, кажу, а що ж ви в такого хотіли мені показати в темнопольному, щоб ви не показали в звичайному? Він вже не знав, що відповісти, а я знав, що в темнопольному мікроскопі темне поле використається тільки в єдиному випадку, коли діагностують бледну, бліду трепонему, збудник сифілісу.
Угу. О, <laughs>
Більше нічого. Нічого.
Боже, Боже, це як дурять.
Так от ці люди, мене сразу менеджер ця, мене сразу його видалила, взяла мене і так і сказала, що ну, доктор, ви розумієте, що у нас комерційна компанія.
Угу.
То давайте ви просто будете казати, що ви оце бачите, знаєте, а ми, каже, будемо заробляти, заробляти гроші.
Угу. А ми будемо продавати продукцію. Ми ні в якому разі, ні в якому разі не ставимо,
Я на це відповів їй дуже категорично, що якщо я це буду робити, то я втрачу повагу моїх колег, втрачу свою нормальну роботу. І
ну і самоповагу також.
ви мене вибачте, ну, оце брать брехать, оце таке.
Ми ні в якому разі не ставимо під сумнів там продукцію саме Coral Club, але я вірю в те, в них дуже хороша, в них дуже хороша продукція і по відгуках багатьох людей дуже якісна, і, але...
Я не можу сказати, що в них погана якась, але те, що вони її нав'язують, і нав'язують нечесно, ну, це факт.
Угу. Так, ну саме головне, от сама головна відповідь від тебе, я почула відповідь і сподіваюся, наші глядачі також зроблять свої висновки про те, який бізнес робиться на необізнаності звичайних споживачів. І, звичайно, що якщо людина чимось хвора або щось у неї болить, вона шукає порятунку. А особливо в Америці, коли піти до лікаря, це, це треба мати іншуру, це треба мати і лікаря також. І е, тому легше зайти на е, Amazon чи в якісь, в якусь іншу компанію, просто купити е, відповідний БАД і е, він допоможе. Я сама дуже багато використовую БАДів і використовувала, і вони справді допомагають. І, ну, Coral Club я ніколи не, не пробувала, я іншу продукцію не буду, це не реклама ні в якому разі, але, <laughs> але, е, тобі, але тобі смішно, так? Але у мене є свій власний позитивний досвід, коли я можу сказати, запевнити, що так, БАДи працюють. А що смішно? Бо так.
Бо так.
Бо так.